Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Журавель шукає броду. Жабенятко скік у воду. Жук до жаби жу-жу-жу, журавлеві розкажу. Який звук зустрічається у цьому віршику найчастіше? Проспівайте пісеньку жука. Ж. Давайте зробимо звуковий аналіз слова жук. Перший звук в слові жук. Звук Ж. Твердий приголосний. Наступний жук, звук У голосний. І останній звук жук. Звук К твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Жук. Молодці. Назвіть слова, в яких є звуки Ж і Ж. Кажан, вуж, лижі, ведмежатко. Твердий і пом'якшений звук Ж і Ж на письмі позначаються буквами Ж. Розглянь і запам'ятай велику та малу букви Ж. Буква ця ледь-ледь товста, дуже схожа на жука. Ще й до всього, наче жук, видає джиджгання звук Ж. Малюйте об'ємну букву Ж та розфарбуйте за власним бажанням. Намалюйте поруч предмети, в яких є буква Ж. Жук, ніж, жолудь, жабенятка. Пропишіть в зошиті букву Ж. Давайте з вами прочитаємо склади. Жа, жу, жо, жи, жі, же. Аж, уж, ож, иж, іж, еж. Ажа, ужу, ожо, ижи, іжі, еже. А слова вуж, ніж, жук, жар, жаба, жито, лижі, кажан, калюжа. Молодці! Назвіть слова, в яких звук Ж стоїть на початку слова. Жаба, журавель, жук, жирафа, жінка. Давайте зробимо звуковий аналіз слова жінка. Постав відео на паузу.
Перший звук в слові жінка. Звук Ж. Ми його чуємо м'яко, тому він м'який приголосний. Наступний жінка, звук І голосний. Жінка, звук Н, твердий приголосний. Жінка, звук К, твердий приголосний. Жінка, звук А голосний. Давайте прочитаємо. Жінка. Скільки складів в слові жінка? Так, вірно, два склади. Молодці. Всередині слова художник, дружба, їжак, кажан. Давайте зробимо звуковий аналіз слова кажан. Постав відео на паузу. Перший звук в слові кажан. Звук К твердий, приголосний. Наступний кажан. Звук А голосний. Наступний кажан. Звук Ж твердий, приголосний. Кажан. Звук А голосний. І останній кажан. Звук Н твердий, приголосний. Давайте прочитаємо. Кажан. Скільки складів в слові кажан? Два склади. Молодці. В кінці слова йорж, вуж, ніж. Давайте зробимо звуковий аналіз слова ніж. Постав відео на паузу. Перший звук в слові ніж. Звук ні. Ми його чуємо м'яко. Це м'який приголосний. Наступний ніж. Звук І. Голосний. І останній звук ніж. Звук Ж. Твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Ніж. Скільки складів в слові ніж? Так, один склад. Мої розумнички. Вивчіть лічилку. Джміль, оса та бджілка. Ось і вся лічилка. Сьогодні ми вивчили букву Ж. Вона позначає звуки Ж і Ж. Вчилися співвідносити слова та малюнки. Буква Ж часто перевтілюється в жука, який пропонує всім дружити. Намалюйте його з друзями. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!